Тут є в цій машині. Так. Все, все, що я знаю. Ну, думаю, що цього достатньо для руху. Все решту було включено так, як було, коли я сів на неї перший раз. Точніше, це і є перший раз, що я сідаю. Так, пробуємо рухатись. Не знаю, телефон виключати, чи так попробувати. Так. Переводимо. А, обов'язково треба нажати на педаль тормозу, інакше воно не переключається. І тут є такий клавіша така, от її треба нажимати, інакше цей рычаг переключення режимів не, не рухнеться. Цього я не знав, довго мучився. Знову ж таки, коли людина перший раз сідає, не знає. Ну, хто на автоматі їхав, думаю, це не є проблема. Хто на механіці, це проблема. Будь-яке питаннячко, сидить людина в ступорі, не знає, як почати рухати. Так, натискаємо цю клавішу і так, тут одно переключення показує. Так, от включилася зразу камера. Це нейтральна. Що це таке? А, ні, це парковочний асистент написано. Я думаю, що це нейтрально. Помилка. І драйв. Рух. Так, пускаємо. Так, ручний не забуваємо зняти, я так зрозумів. Вниз, вниз. Все, чуємо такий звук, знявся ручний. І що то воно мені показує виїзд? Ага, куди виїжджати. А чому, навіщо мені той парковочний асистент? Не просив. Ну, менш з тим. Одним словом, пробуємо їхати. Так, руку на руль. І акуратно нажимаємо. Ось так. Ну, не їде ніфіга. Чому не їде? Не розумію. Газ нажимаю, воно не їде. А чому? Щось я не догнав. От бачите. Стоп. Вертаємося спочатку, щось я забув. Так, назад на тормоз. Це в парковку. Так. Так, так, так. Дай, дай мені Бог пам'ять. Що треба натискати. А, ще, напевно, раз старт треба нажимати. А ну чекайте, треба нажимати цей чи не треба? Ні, воно виключилося. От ще раз включаємо. Так. Тормоз нажимаємо і включаємо. О! Все, тепер ніби вона як завелася. Так, не смійтеся, для людини, яка перший раз сіла в електро... електромобіль, це є не так все просто. Другий раз, звичайно, це буде вже легше. Так, тормоз я зняв, автохолд включений. Не знаю, треба виключити, виключено. Не треба мені зараз я. Так, що далі? Ага, тепер теоретично можна. Ага, треба ж все перевести. Рычаг, бо без цього воно не їде. Так, нажимаємо.